Деталі щодо ракетного обстрілу з 12 на 13 січня терористами української території. Це повідомляють офіційно Повітряні сили України. Що ж, знищено 8 крилатих ракет. У ніч на 13 січня 23-го року противник завдав ракетного удару по Україні, застосувавши крилаті аеробалістичні, балістичні, авіаційні, зенітні керовані ракети та ударні БПЛА. Усього зафіксовано 40 засобів повітряного нападу противника, 7 зенітних керованих ракет С-300, С-400 з Білгородської області, 3 ударні БПЛА «Шахед 136-131» з Курської області, 6 аеробалістичних ракет Х-42М2. Ви більше їх знаєте як «Кинжал», 6 літаків МіГ-31К, про що я вам повідомляв раніше. До 12 крилатих ракет Х-101, Х-555 та Х-55 із 11 стратегічних бомбардувальників Ту-95МС. 6 крилатих ракет Х-22 із бомбардувальників Ту-22М3 з Брянської області, 6 балістичних ракет «Іскандер-М», 2 керовані авіаційні бомби Х-31 з двох літаків Су-35 і, відповідно, 4 керовані авіаційні ракети Х-59 з двох літаків Су-34. Чергова масована атака з боку окупантів. Бачимо, що наші повітряні сили працюють, збивають, не дають змоги окупантам досягти своїх цілей. Я вам анонсував і розповідав, що є нова Чорнобаївка на території України. Нагадаю вам, в 22-му році Чорнобаївка – це на південних напрямках, це правий берег Дніпра, де ми, ну, там вже втомилися рахувати свого часу, скільки було знищено техніки, авіації окупантів. Так от, нова Чорнобаївка – це фактично є Сеньківка Харківської області. Вона стає новою Чорнобаївкою для армії Російської Федерації. Про це сказав спікер Збройних сил України в інтерв'ю одному з телеканалів. Суть в тому, що речник української армії, описуючи поточний стан на фронті на Куп'янсько-Лиманському напрямку, розповів, як впливає кількість втрат на морально стан противника, а також як Збройні сили України вдається успішно відбивати масовані атаки Збройних сил Російської Федерації. Поблизу Сеньківки ми вже просто спостерігаємо та бачимо, що російські окупанти наступають тією ж дорогою за допомогою танків, бронетехніки та піхоти. Їх там знищують і не раз. Це наголосив от речник Фітьо. За словами пресофіцера, у цьому місці вже виникла стоянка спаленої техніки російських вояків. Тож Збройні сили України й надалі з цікавістю спостерігатимуть за тим, чи буде противник, незважаючи на понесені втрати, і надалі продовжувати наступати саме тут. Цитуємо Фітьо. З точки зору військових, знаючи, що тебе там знищать і пускати людей у цю атаку, мабуть, для російського командування звично так чинити. Ну і нехай цю тенденцію продовжують.